Розділ вісімдесят шість. Ранкова зірка. Клянуся небом і подорожнім. Звідки тобі знати, хто такий подорожній? Це зірка сяюча. І немає душі, поряд з якою не було би сторожа. Хай погляне людина, з чого вона створена. Створена з рідини, що ллється, яка виходить з-поміж хребта й грудей. Воістину, він здатний повернути її. У той день будуть випробувані таємниці. Тож не буде в людини ні сили, ні помічника. Клянуся небом, яке поновлює дощі. Клянуся землею, яка розколюється. Що це, слово розрізнювальне? Воно не є розвагою. Вони замислюють хитрощі. Та я теж замислюю хитрощі. Тож дай невіруючим відстрочку недовгу.